У вас, напевно, щось важливе, якщо ви самої прокуратури. Сідайте, будь ласка.
Угу. Ми розслідуємо вбивство трьох подруг. Я знаю, ви навчались на одному факультеті. Все нормально?
М, Так, у мене просто важливе замовлення, я трішки нервую. А що від мене хотіли?
Цих жінок жорстоко вбили, і ми хочемо дізнатись, хто це міг зробити. Ви їх добре знали?
А де четверта?
Ми її розшукуємо. А ви знаєте, де її можна знайти?
Ні, але її місце поруч із ними.